Легенди та нові історії дикого поля демонстрував в Олександрійському театрі зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин». Під час концерту глядачі поринули у традиції нашого минулого завдяки етнічним номерам, що відображали культуру і звичаї нашого краю.
Ми живемо в умовах війни, і ми постійно стверджуємо про те, що культура не мовчить. Тому ця програма, ну, це, мабуть, такий культурний маніфест проти тих страшних дій, які зараз відбуваються. Ми, по-перше, даруємо людям, ну, десь якісь хвилинки відпочинку, а по-друге, ми голосно заявляємо про те, що ми бережемо свої традиції, бережемо свої, можливо, якісь етнічні форми. Ну, такий культурний маніфест.
Про родзинки виступу і підготовку до концерту розповідає його незмінна керівниця Наталія Козинець.
Ми маємо величезні традиції, так? Це і мотанки, це і руни, це і трипілля, це наша вишивка. До речі, спеціально для цієї програми вишиті 12 рушників моєю сестрою. Це наші регіони. Також побачите вишиті вишиванки теж так, спеціально для цієї програми, тому що ми хочемо показати, що є історія, є нова історія. Це наші титани, які зараз воюють за нас. Тому наша програма построєна так, що є традиційний танець, є стилізація народного танцю, на чому базується мій колектив. Це і народне, і пов'язане трішки з сучасністю.
На сцену вперше виходили чотирирічки, які лише у вересні познайомились з творчою родиною «Авантюрину». Свою хореографічну майстерність дарувала глядачам і найдосвідченіша група танцівниць.
Мамулечки вже в мене 12 років. Вони такі, знаєте, опора колективу, вони такий надійний тил. І мами сьогодні покажуть 5 номерів із програми своєї. Один буде, ну не один, там майже всі нові. Знаєте, це такий всплеск, коли проходили генеральні репетиції, всі діти <laughs> стають за кулісами і обов'язково аплодують мамам. Це така, знаєте, дружня, сімейна така підтримка.
Так, Ірина Кравченко у колективі вже 12 років. Прийшла в «Авантюрин» разом зі своєю донькою. Дівчина закінчила школу, продовжила навчання в іншому місті, а мама залишилась у танцювальному колективі далі.
Моя дитина ходила в цей колектив, і коли Наталя Борисівна запропонувала мамам долучитися, я з задоволенням вирішила спробувати свої сили. Що мені подобається? Мені надзвичайно подобається родинна атмосфера, яка тут склалася. Ми танцюємо більше для душі, І дуже подобається, коли це подобається людям. Ми сподіваємося, що наші танці оцінюються людьми, тому що ті відгуки, які ми чуємо, то людям подобається, люди задоволені. Це головне. Один із самих емоційних танців, на мою думку, це «Шлях додому». Він дуже подобається нашим старшачкам, дуже подобається, мав дуже багато схвальних відгуків від журі різних конкурсів і має для мене, як на мене, великий зміст. «Шлях додому» – це розповідь про те, що дитина в будь-якому разі, при будь-якій потребі, в будь-якій біді може повернутися додому, де її завжди буде очікувати тепла родинна атмосфера, там, де вона може вилікувати серце, душу.
Окрім того, що «Авантюрин» підтвердив звання зразкового, колектив підтримав волонтерів. Під час концерту вдалося зібрати трохи більше 25 тисяч гривень. Кошти передали у волонтерську спільноту «Ельф» на підготовку саперських наборів.